І так, сьогодні новий у нас формат відео під назвою "Розпаковка". Будемо ми сьогодні розпаковувати цікаву посилку. Так що давайте подивимося, що це за посилка. Зробимо бистренько розпаковку і коротенький огляд, що то саме є. Так, відкриваємо посилочку. Відкриваємо посилочку. Так, нещадно. Нещадно відкриваємо посилочку. Опа. Так, і тут ми маємо TOPTRO. Це в нас проектор. Кінопроектор. Замовляв я його, їхав він мені з Франції. Зі Франції до Польщі він їхав 3 дня. Ну, це так, для мене трошки нова іграшка, так скажем. Я ніколи не користувався проектором. Я так вирішив для себе спробувати, що то є таке і чи дійсно ця річ буде корисна в моєму користуванні. Був в мене вибір між трошки гіршою моделлю і ось трошки дорожчою моделлю. Макубік був вибір і TOPTRO. Ну, подивився трошки відео на Ютубі, різних отзивів прочитав. Ну і так впав вибір на ось цей проектор. Даний проектор у нас воспроизводить відео Full HD і є підтримка 4К. Тобто 4К тут якби не повноцінний формат 4К, який видається на відео, а саме іменно 4К, який переписується в Full HD і видається картинка ну, якби на виході в Full HD.
От. Ну, такий маркетинговий, я б сказав би, більше ход, чим реальне 4К, але, ну, тим не менш, підтримка є. Будемо бачити, як воно буде виглядати це все. Ось так виглядає сама коробка TOPTRO, відеопрожектор TR27. Ось кому цікавлять характеристики. Ось такі характеристики. Made in China, звичайно. Так, що тут у нас? У нас нічого нема. Ну і ось то, що я казав. Full HD, Support 4K. Auto Keystone, то есть автокорекція. У нього є своя Wi-Fi 6 і Hi-Fi Music, <laughs> Hi-Fi Sound. Ну, <laughs> про Hi-Fi Sound будемо, звісно, тестувати, але щось я вже в цьому сумніваюся, <laughs> що там є Hi-Fi Sound. Ну, добре, повіримо, повіримо в кавичках. Добре, давайте зробимо огляд, щось все-таки є всередині. Так, ось так все запаковано. Такому пінопласт. Такий защитний. Такий добротний пінопласт, хорошо защитно. Так, і дивимося комплектацію. Що у нас тут по комплектації? Так, перше, що в нас є тут, так, це у нас що? Це у нас HDMI кабель, да? Да, це у нас кабель HDMI, який можна підключитися до комп'ютера. Ага, і кстати, що забув сказати, підтримки Android, системи Android в ньому немає. Це, ну, так скажем, звичайний проектор, який просто працює від телефону, від комп'ютера, там Android, iOS, просто за допомогою ви можете просто зробити зеркало з телефона і просто через нього транслювати там, ну, різні відео, там, фото, що вам потрібно, там самі фільми дивитися і так далі. Ну і через HDMI можна, ну, підключити до комп'ютера і собі нормально оглядати там фільми і так далі. Так, добре, маємо HDMI. Окей, супер. Не треба буде купувати. Так, маємо кабель питання. Ось такий кабель. Роз'єм. Ось такий кабель. Ну, звісно, недовгий він, але добре, що є. Скоріше за все, придеться докупляти довший. Так, далі. О, даже у нас є тряпочка і палички для чистення лінзи. Круто. Супер. І самий звичайний універсальний пульт управління до проектора. Ось так він виглядає. Напевно, я вже людина не молода, напевно, що буде він в пленочці, по сторіночці, щоб нічого з ним не сталося. <laughs> Ну, якось так. Буде в пленочці, напевно. Тільки батарейки треба буде поставити і запакувати обратно в плівочку, щоб було все красиво. Да, батарейки 3А. Пальчикові. Міні-пальчик, тобто. Так. Ховаємо це все обратно. Поставимо потім батареєчки і будемо користуватися. Ось такий файний пультик. <laughs> Так, добре. Ну і далі у нас фіг. Нічого нема. Окей, <laughs> так. Йдемо далі. Так, далі у нас інструкція користувача. Проджектор. Угу. Так, і що ми маємо? Маємо ми хоча б якусь нашу мову українську або щось на то похоже. Угу. Ну, англійська є і на тому добре. Окей, так. Інструкція користувача. Ну і сам проектор.
Так. Ну і сам проектор. Так. Ух, все. Запечатано все так хорошо. Так, хорошо. Открываем. Так. Ось такий у нас сам апарат. Так, кут нахила в нього 270 градусів. Ось так воно все регулюється. Так, давайте ми заберемо. Так, ага. Це для мене все нове. Теж все цікаво. Така у нього лінза доволі немаленька. Так. Добре. Так, що ми тут маємо? Так, тут ми маємо ось такі ще характеристики. Кого цікавить. Так, і динамік ми тут маємо встроєний на 60 Вт. Так, ось такий у нас, так, TOPTRO. Є у нас всі позначки, все красиво, все файно. Да, наш unpacking розтягнувся, конечно, вже на 10 минут. Мав бути быстрая розпаковка, но трошки розтягнулася. Ну нічого страшного. Мені це теж інтересно. Так, і так, у нас тут є. Так, у нас тут є вход для кабеля питания, кнопка вимкнення. Так, це у нас USB вход. Так, 3,5 мм джек і сам HDMI вход. Так, ну і сам динамік. Ось так все виглядає. І ще я хочу його зважити. Можливо, комусь буде цікава вага. Ось такий проектор. Попробую ось так його повністю. Отак його. О, по максимуму. Ось так його. Можна його нахилити ось так. Ось максимум получается. Ось у нас максимум получается.
В самий низ. Ну, звісно, регулювання не плавне, з такими щелчками. А так. Ну, тим не менш, прикольно. Так. Так, закриваємо назад лінзу і переважимо його, скільки він важить. Так, маємо 0. Так, і вага, заявлена вага в нього кілограм, але має він 926 грам. Ну, якось так. Ну, заявлено кілограм. А по характеристиках, ну, немає. Ну, нічого страшного. Аби працював. Так, добре. Якось так. Так, ось такий получився трошки за довгий такий. Така розпаковка трохи довга, але нічого. Так, далі. Далі ми будемо дивитися, як він буде далі працювати. Далі я протестую, що в мене їде в дорозі до нього. Ну як, не саме до нього, а просто я замовив до нього полотно спеціальне, щоб можна було нормально дивитися, тому що, ну, в мене якби пустих стін немає, щоб на стіні його кидати проекцію. Приїде до мене полотно, я все протестую і зроблю ще додаткове відео, покажу, яка в нього картинка, як він хорошо дає проекцію, як що буде працювати. Ну, поки що все. Дякую, що подивилися це трошки нудне відео задовге. Ну, ось так, хотілося показати все, як є. Якось так, ось такий проектор. Що, кому що цікаво, пишіть, можливо, щось протестувати. Пишіть, хто що хоче побачити, почути. Або може щось я не так сказав, то поправте. Я ж говорю, це перший в мене опит. Ніколи не користувався, оце вирішив спробувати, що то таке за технологія. Ну, дякую за перегляд, хто дивився.
Будемо тестувати. Всім дякую, всім удачі, всім пока.